Що в першу чергу він має бути патріотом, він має бути чесним, має бути гарно обізнаним в своєму, скажімо так, своїй справі.
Такі люди публічні, як губернатор, очільник міста, там інші особи, да, вони перш за все повинні працювати на місто. Для людей, от, заради нашої суспільної безпеки, от, вживати заходи, які будуть наближувати нашу перемогу на рівні нашого прикордонного краю. Ось. Ну і може це пафосно скажу, але чесним на руку.
Відповідальний. Такий, щоб ну, зміг хоча б навести якийсь лад тут. Дай Бог, щоб його слухали.
Чесним, справедливим, розуміючим людей, допомагаючи, котрий допомагає людям, ну, і за мир.
Чесним, порядним повинен бути. Думати за свою роботу і за те, щоб у нас була сама найкраща область, я так думаю.
Чесний, справедливий, такий як Фелікс Редька.
У Сумах триває реформування добровольчих формувань. Замість 9 їх у громаді діє 4, але чисельність бійців не змінилася. Наразі інспектують матеріальну базу ДФТГ. Зокрема, провели техогляд 14 автомобілів.
По кожному добровольчому формуванню зараз іде розподіл. Кількість добровольчих формувань зараз у нас змінена. І зараз йде перерозподіл також відповідних засобів пересування для мобільних груп швидкого реагування, які будуть по секторам в нашому місті здійснювати своє військове завдання і військову роботу.
Автомобілі, необхідні ДФТГ для захисту громади, були придбані за кошти благодійників ще у 2022 році.
Вони працюють, тому вони в тому стані, як повинні бути, як звичайна машина, яка заводиться, їде і робить свою роботу, яку повинна виконувати.
Бійці сумських ДФТГ запевняють, вони на місцях і готові захищати громаду. Із автомобілями ще швидше та ефективніше.
Вони виконують завдання з нашими бійцями, тобто ж вони допомагають нам рухатися в тому чи іншому напрямку для того, щоб або на підході к місту Суми, або в самому місті Суми ворог не мог пройти.
Новини СТС.
Університет з початку свого створення і останніми роками особливо він активно розвиває напрям енергозбереження, енергоефективності, тому що всі ми розуміємо, що енергоресурси, вони вичерпні, вони дороговартісті. Більше того, зараз ситуація в Україні, ви знаєте яка, тобто ми фактично не завжди маємо до них повний доступ.
Для вирішення цього питання свого часу у СумДУ був створений профільний інститут енергоефективних технологій.
Тобто у них функція транспортування газу і свого часу десь близько 5 років тому спеціалізований інститут енергоефективних технологій.
Він займається розробкою і створенням нових інноваційних, а головне енергоефективних рішень, пристроїв і агрегатів. Одні з таких – турбодетандерні агрегати.
Це прилад, який перетворює стиснену енергію пари у електроенергію. Тобто ми знаємо, що у нас в Україні достатньо розвинена, наприклад, газорозподільча система. І для дроселювання газу магістрального вже до більш мереж, скажімо, споживачів, газ, цей тиск, він дроселюється, тобто знижується з більших значень до менших. Дроселюється він фактично тим, що ця енергія зараз, скажімо, вибрасується в повітря.
Турбодетандер – це прилад, який призначений для отримання електричної енергії з енергії стиснутого газу або пару, яка нині безповоротно втрачається на регуляторах і редукторах тиску.
У нас свого часу був також проєкт масштабний по модернізації газорозподільчої мережі України і впровадженню на ГРС подібних приладів. Якщо цей проєкт впровадити, це дасть відчутну генерацію Україні, якої зараз так не вистачає.
Новини СТС.
Обізнана і захищена – це просвітницький проєкт, організований представницями громадської організації «Ліга сучасних жінок». У рамках проєкту, який фінансується Міжнародним медичним корпусом, у Сумах, Ромнах, Шостці та Лебедині провели серію тренінгів на тему протидія насиллю.
Кожна жінка, яка знаходиться в цьому місці, мала можливість долучитися, якщо в неї було таке бажання, була вільна реєстраційна форма, реєструвалися. І в нас були конкурси, ми відбирали учасниць, котрі хотіли дізнатися, що таке насильство, котрі хотіли навчитися бачити насильство.
Основна ідея проєкту, говорять організаторки, привернути увагу суспільства до проблеми насилля і навчити в першу чергу самих жінок розуміти, що таке насилля, як йому протистояти і, головне, не замовчувати подібні факти.
Основна ідея була привернути увагу дівчат до цього питання, напрямів досить багато. Ми проводили 4 тренінги інформаційних і також проводили ще майстерні. Майстерні були направлені на те, аби учасниці могли Щось зробити, якусь свою наробку, свій продукт, аби продовжувати говорити про насильство і розповсюджувати цю інформацію.
Учасниці проєкту підготували власні творчі продукти – плакати, брошури, публікації та просвітницькі відеоролики, які продемонстрували під час підсумкової зустрічі. Викладачка Лебединського педагогічного фахового коледжу Світлана Коваленко брала участь у проєкті разом із своїми студентами.
Дуже цікаво, дуже гарні були тренери Аня і Оля. Так все було по-домашньому, не дивлячись на такі складні обставини, що ми в укритті були постійно повітряні тривоги, і ми в укритті проводили ці тренінги, але все вийшло, все вдалося.
Разом із студентами коледжу розробили проєкт «Ми зупинимо насильство», який вже реалізовують у стінах навчального закладу.
І саме в рамках цього проєкту ми вже організували конкурс соціальної реклами, де в нас беруть участь студенти перших, третіх курсів. Потім результатом даної роботи буде фотосушка. Також ми вже на цьому тижні проводили інформаційний дайджест, щоб донести кожному студенту і наскільки це актуально.
Окрім тренінгів і творчих майстерень, для учасниць проєкту організували заняття із самооборони. Серед інструкторів – інспектори патрульної поліції в Сумській області.
Показували ті точки на організмі людини, на які можна впливати для того, щоб там вивести людину з рівноваги, щоб забезпечити собі якийсь час для там втечі. Це було цікаво було спостерігати за дівчатами, які стараються, там роблять те, що ти їм показуєш, і надихнуло на кожні курси приходити і показувати.
За словами організаторів заходу, навесні такі тренінги планують провести і в інших районах Сумщини, аби донести важливу та актуальну інформацію до якомога ширшої аудиторії.
Також в нас, крім тренінгів, є безпечний простір для жінок і дівчат, куди можуть звернутися жінки і дівчата, які вже постраждали від насильства. Там надаються безкоштовні юридичні, психологічні консультації. Також у нас з 1 березня додаються послуги, це юридичний супровід, тобто і всі ці послуги в нас є безкоштовними.
Тоня Борзеленко і Євген Сердюк. Новини СТС.